Вдарили по стратегічному заводу російських окупантів на Брянщині. У тимчасово окупованому Мелітополі гаряча вечірка для колаборантів. У Донецьку – бабах. Про все це дивіться тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, одразу до головного. Отже, у Брянській області горить, пишуть про такі запальні новини російські ЗМІ. Основна локація вогника у селищі Суземка за десять кілометрів від кордону Росії з Україною. Очевидці, які зняли все на камеру, стверджують, що є влучання по житловому будинку.
Офигеть. Попадание. Прямое попадание в жилой дом.
Хоча телеграм-канали уточнюють, палає на радіозаводі «Стріла». Причина горіння – атака безпілотника. Перед початком пожежі пролунали вибухи. Ось що вдалося зафіксувати зівакам. Про атаку із ер ес зе ве пише, до прикладу, телеграм-канал «Меш». Там про БПЛА ні слова. Цю ж легенду підтримує і місцевий губернатор Олександр Богомаз. Пропоную зацитувати, що він написав у себе в соцмережах. Під обстрілом українських терористів селище Суземка. По цивільних об'єктах випущено понад п'ятнадцять снарядів. Внаслідок обстрілу частково пошкоджено одинадцять житлових домоволодінь, адміністративну будівлю, одну господарську споруду повністю знищено. Частково пошкоджено кілька автомобілів, порушено електропостачання. Обмеження території населеного пункту продовжуються, оперативні та екстрені служби працюють на місці. Аварійні служби розпочали відновлювальні роботи. Кінець цитати. Повідомляється, що поранення дістала одна жінка, сорокап'ятирічна пацієнтка нині перебуває в лікарні. Уламок потрапив їй у спину, ну а саме ж підприємство входить до складу оборонно-промислового концерну «Алмаз-Антей» та випускає мікроелектроніку для військових та цивільних потреб росіян. Ну і крім цього займається виробництвом радіолокаційних станцій. Тому можна зробити висновок, що це от підприємство, цей завод є стратегічним для окупантів, тому ми будемо з нетерпінням чекати на подробиці прильоту. А поки розповім, як запалили колаборанти у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це сповіщають місцеві інтернет-ресурси. Два смачних привіти для ворога. Йдеться у повідомленні. Ну а міський голова Іван Федоров вже це встиг підтвердити. І напередодні, до слова, він ділився кадрами вогняної тусовки для зрадників.
У Мелітополі так звані ем че есники від окупаційної адміністрації влаштували пожежу у лазні. Температурки піддали з нагоди святкування Всеросійського дня рятувальника. Проте не догледіли за технікою безпеки і пересмажилися. Пекельно гаряче було вночі на двадцять восьме грудня. За інформацією мешканців, та сама злощасна баня належить місцевому надзвичайнику, а відпочивати там полюбляли колаборанти. У Донецьку, який так само є непідконтрольним нам поки що, двоє поліцейських отримали поранення внаслідок обстрілу адміністративних будівель. Сповіщає про це паблік «Астра». Ще двадцять сьомого грудня, пишуть там, нібито Збройні сили України обстріляли із «Хаймарс» будівлю так званої Федеральної служби виконання покарань із невизнаного псевдоформування Де Ен Ер у Калінінському районі Донецька. В результаті також постраждала сусідня будівля, в якій розташоване так зване управління ГІ Б Д Д російське, ну а по-нашому Державтоінспекції тієї ж квазіреспубліки. За даними пабліка «Астра», постраждали майор поліції Василь Л. та головний спеціаліст відділку Анатолій М. Поки це всі новини із сегменту бавовни. Я буду вам дуже вдячна за зворотню реакцію. Це ви можете зробити, написавши нам коментар під роликом, поставивши вподобайку та підписавшись на канал Сейчас. А свіжу порцію інформації обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Бавовна приспіла. Дві області потрапили під роздачу невідомих літальних апаратів у Росії. А під Самарою спіймали диверсанта. Що той замишляв і до якого угруповання належить? Розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Отже, вночі двадцять сьомого грудня росіяни спостерігали неладне над територією Ростовської області. Як пише місцевий губернатор Василій Голубєв, із вівторка на середу силами протиповітряної оборони Російської Федерації збито безпілотника. Міноборони Ер Еф вже повідомило про знищення вночі засобами Пе Пе О двох нібито українських Бе Пе Ел А над територіями Ростовської та ще й Білгородської областей. Місцевий чинуша Білгородщини викотив цілий перелік, які населені пункти не спали. А напередодні розказував про обстріл нібито з боку Збройних сил України одразу кількох сіл у Грайворонському міському окрузі. Постраждалих, каже В'ячеслав Гладков, немає, хіба що у селі Дронівка осколками снаряда пошкоджено дах у приватному житловому домоволодінні.
А ще у селі Рождественка у двох домоволодіннях осколками снаряда вибито вікна. Також пошкоджено лінію електропостачання. Та що там ті дрони? Ось у Самарській області запобігли теракту на Куйбишевській залізниці. Про це пишуть їхні так звані засоби масової інформації. Підозрюваного заарештовано, про це повідомляє управління Еф Ес Бе регіону. Кадри оперативної зйомки з місця подій вже завантажили у мережу. Як виявилося, до події причетний представник Легіону «Свобода Росії». У нього вдома були виявлені пляшки із запальною сумішшю та спеціально підготовлені мобільні пристрої. Як відбувалося затримання, теж можемо побачити. Така собі публічна прочуханка. Наразі затриманого взято під варту. Не дають продиху загарбникам хлопки на тимчасово окупованих територіях. Близько десятої ранку у середу в самому центрі непідконтрольного нам Мелітополя пролунав вибух. Про передноворічну бавовну в окупантів повідомив мер міста Іван Федоров. Крім того, вночі мелітопольці фіксували серію вибухів над населеним пунктом. Окупанти ж традиційно відмовчуються. Ну а в Донецьку так само вибухи. Працює Пе Ве О, але є прильоти. Про це сповіщають локальні спільноти. Внаслідок скидання вибухонебезпечного предмета з Бе Пе Ел А у Петрівському районі на вулиці Добровольського на стоянці біля Те Це «Галактика» поранено чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. До слова, кількома днями раніше натерпілася Горлівська «Галактика». Про це я вже розповідала у минулому випуску, як там палало, побачите вже за мить. Але спершу не забудьте підписатися на канал Сейчас, натиснути на вподобайку та залишити під відео свій коментар. Нам буде неймовірно приємно отримати ваш фідбек.